Взяли и прессанули. Теперь надо найти точку. Опа. Америка, Европа.
Просто геніально! Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це рубрика «Хрючево». Сьогодні до нас завітав шеф-кухар всіх болот Івлєв. І він приготує буженину, поділиться секретами і зробить її смачною. Хоча я <laughs> сумніваюся, що там буде смачно, але все ж таки раз в рік, можливо, і палка навіть вистрелить. Тому давайте подивимось разом з вами. З вас прошу лише невеличку таку маленьку вподобайку бонусом. Ну а ми починаємо.
Всем привет, друзья, это я, Константин Ивлев, ну и, конечно же, вы на канале Ивлев Chef Channel. Я сегодня буду готовить то, что вы хотите. Друзья мои, я очень рад, что вы пишете даже отрицательные комменты. Особенно их собрала моя безумная офигенная солянка.
<laughs> Солянка там насправді така була безумна, що я вам навіть не можу передати. Для того, щоб зрозуміти, наскільки вона була безумна, подивіться, у мене в розділі Хрючево, десь там на початках я її коментував, ну це просто жах.
Отлично. Мне это безумно нравится. Особенно пены и пузыри у людей, которые себя ставят намного выше Всевышнего, говоря о том, что моя солянка
Тобто він себе прирівнює до <laughs> Всевишнього, це я навіть не знаю, ну окей, Всевишній.
хлебало, корм для свиней и тому подобное. На всякий случай все-таки дам маленький комментарий. Вы можете писать сколько хотите. Я все равно все читаю, и вы меня веселите. Ну, те, кто пишет дурость. А для всех остальных, на всякий случай, я повторю. Друзья мои, я готовлю не классические рецепты. Я готовлю так, как я умею, и так, как я хочу научить, чтобы готовили вы.
Дивіться, для того, щоб чомусь навчити, треба щось вміти. Для того, щоб готувати класичні рецепти, треба вміти їх готувати. Наприклад, мені класичні рецепти, я також знаю, як вони готуються, але я їх не готую. Чому? Тому що для мене в основному всі класичні рецепти недороблені. Чому? Тому що мені завжди хочеться дати більше смаку, більше аромату, більше текстури, більше поєднань і так далі. Тобто покращити рецепт. Але це треба робити і треба вміти робити. Тобто, якщо ви щось додаєте і зовсім міняєте класичну технологію, або ви щось додаєте і робите гірше, тоді це робити не потрібно. А взагалі краще брати за основу щось і придумувати своє.
Нові рецепти, нові поєднання. Всі ж шеф-кухарі, всі кухарі йдуть спочатку, з чого вони копіюють. Копіюють там страви, соус, рецепт. І потім, якщо ви не будете здаватися, у вас з роками починає випрацьовувати свій стиль. І ви починаєте щось придумувати, щось робити, нове, цікаве поєднання, подачі і так далі. Але для цього треба знати базу, треба знати класичні соуси та поєднання. Ну, це дуже важливо. А в нас же ж як? Прийшов кухар в ресторан, півроку там в кращому випадку попрацював, все, я вже шеф, я все знаю, я йду працювати шефом, хочу зарплату 50 тисяч гривень. Отак відбувається.
И вот сегодня, кстати, также один из очень интересных и веселых брендовых рецептов, которые я приготовлю для вас и, уверен, многих научу. Это буженина. Только не как положено по-совдеповски, начиненная морковкой, луком, чесноком, либо еще чем-то.
А що це ми не по-совдеповськи в цей раз? Він же ж <laughs> по-совдеповськи в основному тільки і готує по цих рецептиках, бо це його найулюбленіші, найкращі часи, найкращі рецепти, і взагалі все для нього совдеповське найкраще. А тут же ж він, виходить, не буде.
Нет, сегодня мы будем готовить буженину по-ивлевски. Что для этого надо? Все очень просто. Свиная шея, лучше всего охлажденка. Не берите заморозку, потому что она будет оттаивать. Во-первых, это время. Во-вторых, мясо уже будет немножко нарушено, в нем будет намного больше влаги.
Не погоджуюсь з ним, да, насправді м'ясо буде трохи іншої текстури, але для більшості людей це буде незамітно. Тобто взяли ви заморожене м'ясо чи взяли свіже м'ясо. Головне технології, як ви це м'ясо будете підготовлювати і як ви це м'ясо будете в подальшому там, маринувати і готувати. Авторські приправи без додавання солі, підсилювачів смаку та суміші солей, і все це 100% натуральний свіжозмелений продукт. Звучить привабливо, скажіть? Тоді вам точно варто хоч раз скуштувати мій власний бренд «Дрібка любові». Тисячу клієнтів вже замовили та повернули, щоб купити знову. Не зволікайте, переконайтеся ви, бо з «Дрібкою любові» кожна страва стає смачнішою. Більше інформації ось тут за посиланням, а також в описі під відео.
Итак, свиная шея. Также нам понадобится чеснок, свежий тимьян, очень много соли, фольга, ступка из специй, копченая паприка, кориандр, смесь перцев, ну и, конечно, моя любимая зира, он же кумин. Еще мне нужен будет противень. Пока будет готовиться буженина, я вам покажу один очень быстрый, но безумно очень вкусный соус, который я буду рекомендовать к этой буженине. Значит, зачастую многие почему-то делают буженину здоровущими вот такими кусками. Когда многие начинают потом резать, она разваливается, те или иные овощи отваливаются. Зачем, ребята? Все очень просто. Вот свиная шея. Ну, такая уж свинина, здоровущая, реально здоровущая.
Або взяти, наприклад, невеличку шию, як мені пощастило, я зміг її знайти. До речі, хто не бачив рецепт моєї буженини, найсоковитішої, найсмачнішої буженини, багато вже хто її готував, кайфанули так само, як і я. Хто не бачив, обов'язково подивіться в мене на каналі і приготуйте. І напишіть там в коментарях, як вам, ну, для звітності, як то кажуть.
Это мясо можно использовать на то, чтобы приготовить шашлык, приготовить мясо по-французски, эскалопы, поджарку, да для котлет, по крайней мере, без проблем. Либо, если у вас очень большое количество гостей намечается, можете запечь все два куска. То есть разницы, из какого куска готовить, из этого или из этого, нету. Поэтому один кусок я однозначно убираю, а со вторым-то я буду как раз работать. Мне понадобится ступка, кориандр, смесь перцев, копченая паприка.
Ну, зрозуміло. Тобто він буженину відразу буде підмариновувати. Ну, це, звичайно, непогано, тому що м'ясу треба натягнути смаки. Розумієте, так? І маринад – це хороша історія. Але для того, щоб ваша буженина, будь-який ваш шматок м'яса, риби був соковитим, треба його покласти в 6% соляний розчин. Курку ми з вами так готували, буженину готували, качку готували, індичку готували. Це працює для будь-якого виду м'яса. В залежності від шматка, тобто там такий, кілограм, 2-3, відрізняється тільки час, скільки треба тримати в цьому соляному розчині. Тобто 6% соляний розчин – це 60 грамів солі на літр води. Чому це важливо? Чому саме 60, а не 50, а не 70 чи 80? Ну дивіться, менше може бути. Тобто може бути 50 грамів солі на літр води, 40 і так далі. Просто зменшується ефект соковитості. Якщо ви дасте більше, то буде зворотній процес. Тобто, як працює сіль? Сіль працює в двох напрямках. Тобто вона або витягує вологу з продукту, або затримує вологу в продукті. Вона витягує вологу з продукту, якщо відсоток солі більше, ніж 6, 7, 8, 9 і так далі. Це використовується, коли ви готуєте, наприклад, бастурму, вялите м'ясо, вялите рибу і так далі. Тут вам потрібно спочатку витягнути цю вологу, викладати в цей соляний розчин або навіть просто в сіль, тримаєте, волога виходить, потім підвішуєте, і ще за рахунок того, що воно продовжує сіль працювати, воно висушується, зав'ялюється і так далі.
Нам же в даному випадку потрібно навпаки затримати вологу в продукті. І тому нам на допомогу приходить 6% розчин, який якраз сіль, коли 6, 5 і нижче, вона затримує вологу. І вся волога, весь смак, який є в продукті, він залишається, він не витікає і робить продукт дуже-дуже смачним. Ось і все. Це дуже просто. Побачимо, що буде робити Івлєв.
Екіпаж FPV 152-ї окремої розвідувальної роти в черговий раз звертається до Андрія Клюса та його аудиторії з проханням про допомогу у зборі коштів на закупівлю дронів на оптоволокні. Віримо у вашу допомогу та швидкий збір.
А ви вже задонатили сьогодні? Якщо ні, то саме час це виправити. Всі реквізити, як завжди, в описі під відео, а також ось тут за QR-кодом. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Кумин, тимьян. Конечно, если есть возможность, можно использовать свежие травы. Если свежих нет, поверьте мне, сухие ничем не хуже. Особенно если мы их пропускаем через ступку. Я сделаю свою буженину по принципу pepper steak. Достаточно известное блюдо. Суть его очень простая. Это говяжья вырезка, которая обваливается в большом количестве перца. Идея какая? Когда вы прижарите, начинаете есть, у вас очень хорошо начинают работать рецепторы. То есть вы кладете кусок мяса в перце себе в рот, у вас сначала начинают играть рецепторы остроты. Соответственно, вам остро, когда вы начинаете жевать и доходите до мяса, то сладость мяса, вот этот сладкий сок мяса, он начинает глушить остроту перца. Поэтому буженину я, как уже повторяюсь, не фарширую в классической истории, а я просто-напросто даю хорошего качества мяса. Ну и, конечно же, все будет сверху натерто яркими, вкусными и, самое главное, подходящими друг к другу специями.
Це, звичайно, все добре, але тут є невеличкий момент. Ну, по-перше, pepper steak, та, він там все правильно сказав, питань немає, там оболочка і так далі. Але це використовується для стейків, для яловичини, для телятини. Там, де є просмажка. В свинини нема просмажки, там тільки повна готовність, 70 плюс градусів. Якщо ми будемо готувати свинину, наприклад, в цьому, як pepper steak, в перцях, то перець просто весь погорить, а свинина буде сира. І у вас вийде хрючево, розумієте? Ось, якщо він буде запікати, то це все рівно не та технологія, тому що там треба обсмажити. А він, як я розумію, буде запікати в фользі. Тобто це зовсім не та технологія і зовсім не той буде результат.
Небольшое количество масла. Не забывайте о том, что свиная шея порядка на 30% состоит из чего? Правильно, из жировых прослоек. Там достаточно Своего жира. Мы же шашлык любим за что? За то, что когда мы поджариваем шашлык из свиной шеи на открытом огне, на гриле, коптильне, он подколеруется и начинает хрустеть. Поэтому не надо много масла, пусть свой жирок вытапливается.
Ну, якщо він в таких цілях використовує олію, то тоді її взагалі можна додавати, коли ви готуєте шию. От, в принципі, в цілому. Олію додають для того, щоб вона з'єднала продукт з маринадом, зі спеціями, з приправами, які ви додаєте. Тобто вона виступає як провідником. Тобто спеції, маринади краще заходять в продукт за допомогою олії. Ось і все. А якщо він хоче просто, щоб воно було нежирне, так ну, там взагалі її не треба додавати. Плюс, я замітив, от він перетирає в ступці спеції, туди чесник додав і так далі. Спеції, приправи завжди класно, якщо ви, наприклад, використовуєте їх не як уже перемеленим, а от саме зернами, то їх краще би прогріти на сухій сковорідці, для того, щоб аромати вивільнились, розумієте? Якщо ви користуєтесь там вже готовими сумішами, ви ж їх маринуєте, потім продукт запікаєте і так далі. Тобто вони краще розкриваються. Ось. В даному випадку він їх не прогрів, на що їх прогрівати? В принципі, йому це не потрібно. Все змішав, щось перетерло, щось не перетерлось, все воно рідке, незрозуміле і неправильної консистенції. Тобто, якщо він буде запікати в фользі, то воно не так критично. Але якщо він буде цю всю масу запікати на відкритому вогні, там на грилі чи просто в духовці, воно все, що правильно, погорить.
Снимаем, перекладываем и просто-напросто заворачиваем очень плотно. Духовку разогреваем до 180 градусов и смело ставим мясо на 40 минут.
Я сумніваюся, що за 40 хвилин воно приготується. Все залежить, звичайно, від шматка і самої шиї. Якщо шия менша і розрізати навпіл, то так, питань немає. Ну, такі шматки, вони десь годинку, я думаю, готувались би. Плюс, якщо він би її підготував, там поклав соляний розчин, то за годину точно. За 40 хвилин м'ясо не промариноване, він просто його там обваляв в той суміші, все. Тобто воно всередину ніякого смаку не зайшло. Тобто єдине, де воно буде смачне, це от там, де оболонка. Все. Всередині воно буде, ну от взагалі ніяке. От ніяке.
Готовим соус. Не хренодер, который я безумно обожаю именно с бужениной. Мне хочется приготовить на итальянский манер, на томатную сальсу, томатное пюре, томатный соус.
Так томатна сальса, чи томатне пюре, чи томатний соус. Це ж все <laughs> зовсім інші речі. Соус – одна консистенція, пюре – інша консистенція, бо це трохи вже неоднорідна історія.
Сальса – це взагалі нарізана історія. Так що будемо готувати? Ну, ти скажи, будь ласка.
Натуральный. Итак, для этого мне понадобятся помидоры, лучше всего крепкие. Вот здесь вот как раз не надо брать именно сезонные помидоры. Нет. Если вы будете готовить летом, вообще вопросов нет. Конечно, возьмите сезонные томаты. Они вкусные, ароматные. Но сейчас как раз подойдет редиска.
Щось я трохи не догнав. Якщо ви не літо, беріть помідори ось такі, які знайдете, і що, і редиску? То чого тут редиска?
И в данном случае, чем помидор будет крепче, тем будет, кстати, неплохо. Также понадобится чеснок, зеленый базилик, оливковое масло, соль и сахар. Ну и, конечно, терка. Итак, перед тем, как натирать, как вы поняли, помидор, с него обязательно надо снять кожицу.
От такого сорту помідори, особливо взимку і весною, ну вони взагалі не мають смаку. От, ну, там нуль смаку. От вони як резина якась, в принципі, ну немає там ніякого смаку і аромату. То нащо їх використовувати в соус? Тобто це основний інгредієнт, він має бути запашний, ароматний. Зробити соус томатів, щоб що? Щоб там не було смаку томатів? Така собі логіка.
Я надрезал томаты, поставил воду, так что идем. Вода сейчас закипит, мы будем опускать ее, потом в холодную воду и потом все снимем. Все очень просто. Пока закипает вода, сразу откройте себе холодную воду, потому что томаты мы будем сразу же,
А що, у вас вода там на болотах безкоштовна з колодязя біжить, чи звідки там з ваших надр? Тому що, ну, відкрити воду хай біжить, ну якось так трошки по копієчці б'є, та?
когда увидим, что кожица отходит, будем их вытаскивать и погружать в холодную воду. Для того, чтобы в первую очередь остановить тепловой процесс, чтобы помидор не дальше проходил с тепловой обработкой, иначе он превратится в кашу. А нам нужен хороший, мощный, хрустящий томат. Не надо ждать, чтобы она вот прям кипела-кипела. Надрезы сделаны. Берем, опускаем в кипяток. Можно сделать такую процедуру тремя способами. Самый неэкономный — это если ножом снимать, но мне кажется, это надо иметь нож, как у рыцаря-джедая, либо как у меня.
Або просто вміти користуватись ножем, тому що можна насправді і ножем зняти. Єдиний найбільший мінус в цьому процесі – це те, що багато відходів і довго. Але це також можна зробити. Сподобалось відео? Не забудь поставити вподобайку та написати враження в коментарях. А якщо хочеш бачити більш такого контенту, підписуйся і став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.
Второй способ — это взять горелку и обжечь томат, и тоже вы можете снять. Ну, третий — это, как мы называем, классический, очень простой и всем доступный. Почему снимать кожу? Ну, во-первых, по двум причинам. Томатная кожица не переваривается. Кожица у нас не протрется на терке. Да на любой терке она не протрется. Как понять, что харе, что надо томат убирать? Видите, где у нас крестообразный надрез? Вот сейчас мы должны дождаться того, чтобы кожица начала Отходить. Это достаточно толстокожие томаты, сорт этих помидоров банч называется, поэтому они могут еще поплавать немножко, им ничего не будет. Холодную воду бросим, тем самым мы сразу же посмотрим, отходит или не отходит. Вот видите, вот она начинает отходить, вот она начинает отходить, например, кожа. Кожица снята, и вот что у нас с вами получается. Хороший помидор. Кожу в профессиональном мире томатов мы не выбрасываем. Ее можно высушить и пожарить во фритюре и впоследствии использовать как томатные чипсы для декорации. А некоторые мои коллеги делают землю. Да-да-да. Мы высушиваем кожу в духовке при специальной температуре, правда, очень долго. И потом пробиваем. У нас с вами получается земля.
Можна використовувати в ресторанах, але ті рецепти, які він знімає, ну вони явно не для ресторанів. Тому що от таке хрючево в ресторані, ні, ну може в них на болотах, звичайно, і готують, але в основному це домашні рецепти. І оці шкірки, чіпси, ну явно ніхто вдома робити не буде. І плюс до того, смаку там такого прям вираженого чи кольору, ну от немає. Скільки вам тих треба шкірок для того, щоб дати якогось смаку страві? Ну це too much. Єдине, що от з чіпсами, да, от це єдиний варіант, де їх можна логічно і по смаку, і по текстурі використовувати.
По-другому, как пудра. Помидоры полежали, охладились. Для того, чтобы соус не был водянистым, а именно достаточно ярким и насыщенным, берем салфетку и выкладываем томат. Ну, а теперь все очень просто. Вот это, кстати, производное можно впоследствии использовать как томатное гаспачо, как холодный томатный соус, как, например, соус для сэндвича, бутерброда. Да, он слегка жидковат будет, но в целом. Итак, посмотрите, что получилось.
Який соус, це ж просто геніально. <laughs> Каже, як гаспачо. Ну, це не гаспачо, тому що воно з цими кісточками, воно неоднорідне. Ну, як його їсти? Ну, можна, звичайно, але ж це просто банально перетертий помідор без смаку, без запаху, без аромату. Просто жижа рожевого кольору.
Настоящее томатное пюре. Заправляем небольшим количеством оливкового масла. Вот томатное вот такое пюре да сыра моцарелла или каким-нибудь адыгейским сыром. Вообще взрыв башки. Соль, немножко сахара обязательно. Во-первых, помидоры бестолковые.
Якщо вони безтолкові, на що ти їх використовуєш? <laughs> На що взагалі готувати цей соус? Безпонтовий, безтолковий.
Во-вторых, как я уже говорил, надо нормализовать кислотность. Зеленый базилик.
Ну и, конечно, последний штрих. Обязательно надо пробовать. На соль, на перец, обязательно. Нереально.
Нереально. Просто геніально, я б сказав.
Обязательно надо охладить. Поэтому пока еще мясо готовится, мое томатное пюре, он же соус, будет охлаждаться в холодильнике. Все очень просто. Теперь смотрим, что там с мясом. Наступило время буженины. Вот смотрите, мы достали мясо. Видите, оно у нас неровное, а хочется, чтобы все было ровно. Поэтому что я предлагаю? И это вам мой маленький лайфхак. Даем 5 минут остыть, а после этого мы берем точно такой же поднос и поставим мясо под прессом.
Бляха. <laughs> Ні, ну це реально, це капець. Тобто, у нього і так воно де вже сік повитікав з м'яса, а він хоче взагалі ще поставити під прес, щоб от взагалі весь сік, всі смаки повитікали. І в нього був просто, я не знаю, ну подошва якась була, лапоть, ну, без смаку, без нічого.
Тем самым мы придадим нашей буженине единую форму. Вот и все.
Тобто йому важливіше форма, аніж то, яке воно буде на смак. Воно хай краще буде отакої гарної форми, щоб було зручно різати, але на смак хай буде як шматок лайна, от і все.
5 минут даем остыть и ставим пресс. Мне нужно что-то такое мощное.
Та сядь на нього, та й все, сядь, посидь там, відпочинь <laughs> 30 хвилин на те м'ясо, та й все, буде нормально.
Мы ставим пресс. Взяли и прессанули. Теперь надо найти точку. Опа! Америка, Европа. Теперь буженина будет полностью остывать под прессом. Итак, ребят, под прессом она стала одной толщины. Буженина остыла, вытек ненужная нам влага.
Та, не потрібна волога витікла разом зі смаком, ароматом і спеціями тому всіма.
Жир свиной как раз. Понимаете, все-таки буженина — это немножко постное блюдо. Постное не с точки зрения поста, а постное то, что в нем, в ней точнее, в буженине уже должно быть мало жировых прослоек.
Та ні, це повна хрінь. Буженіна має бути смачною, а смак дає буженині жир. Тобто там мають бути прослойки жиру, тому що вони натягують на себе смак і формують смак. Буженина має бути соковита, буженина має бути гарно виглядати, вона має бути ароматна, просолена. Ось така вона має бути. Ну, а оце, ну це просто, я ж кажу, це подошва якась.
А теперь, как настоящий кулинарный хирург, я извлекаю буженину.
Я уявляю, якби він був хірургом і отак операції проводив, як готував. Ну, звичайно, що нам, українцям, від того було б краще, але ж
Из фольги. Вот видите, когда мясо ровное, его и удобно нарезать, и оно очень красиво будет смотреться. Смотрите на это. Жопки — это наш поварское дело.
Ну і да, і що ти взяв жопку? Звичайно, що, я ж кажу, верхні шари, вони будуть смачні, а ти, ну, всередині там різани, що там взагалі по смаку всередині?
Яркая соль.
Яркая соль. Це як? Це типу що? Просто сіль, смак солі чи як? Чи просто пересолене?
Копченая паприка, зира, перец, чеснок, тимьян. То, что я хотел. Ребята, я могу сказать, что вы крутые. А все почему? Правильно, потому что вы подписаны на Ивлев Chef Channel, и у вас есть возможность готовить вот такие вот охуенные рецепты.
Вам так повезло. Ті, хто дивиться Івлєва, ви такі щасливчики. Ви можете дивитись його рецепти і потім повторювати і готувати хрючево. Ви собі уявляєте? Ну це просто, це ж Всевишній. Він же себе називає богом кулінарії. Не просто я його там називав всія болота, шеф-кухар, а він уже Всевишній кулінар всіх болот.
Ну что, друзья мои, буженина по-ивлевски готова. Приятного аппетита! И не забывайте, у меня на канале всегда для вас простые, качественные.
Зрозуміло. Коротше, друзі, вийшла ось така в нього історія Буженінова. Діліться вашими враженнями в коментарях, як вам рецептик. Там іноді заходять підписники цих хрючеварів, починають розказувати, що отличный рецепт, я бы приготовил, я бы использовал этот рецепт. Ну так от, кому подобається, будь ласка, готуйте, їжте хрючево, хай у вас все <laughs> на цьому кулінарному фронті виходить. А хто хоче готувати смачно, з любов'ю, готуйте по моїх рецептах. Точні грамовки завжди під кожним відео, для того, щоб у вас вийшло як мінімум, як у мене, смачніше, я б сказав, може у вас вийти, якщо ви покладете більше своєї любові. Подивіться відео, які ось тут у вас виб'ють. Ну, а я буду з вами прощатися. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.